Вітаю на Константі. За сімдесят шість років існування НАТО переживало багато криз, але сьогоднішня може стати найсерйознішою. Дональд Трамп, повернувшись до Білого дому, поставив під сумнів два фундаментальних принципи Альянсу – спільне розуміння загроз та неподільність безпеки його членів. У лютому США стали єдиною країною НАТО, що не підтримала резолюцію ООН із засудженням вторгнення Росії в Україну. Крім того, Трамп відверто заявляв, що Америка не буде підтримувати союзників, які не платять. З огляду на його скептичне ставлення до НАТО, не виключено, що адміністрація Трампа вирішить взагалі вийти з Альянсу. Втім, у двадцять третьому році Конгрес прийняв закон, який забороняє адміністрації, ну, президенту, робити це без схвалення Конгресу. Однак, якщо Дональд Трамп проігнорує закон, то Верховний суд може це проігнорувати, тому що усталена практика в Верховному суді, що повноваження президента на зовнішній арені жодним чином намагаються не обмежувати. Але навіть без формального виходу з Альянсу Дональд Трамп уже навів галасу. П'ята стаття Північно-Атлантичного договору, яка гарантує колективний захист, якщо на якогось з членів НАТО нападуть, базується не лише на тексті договору, а й на фактичному взаєморозумінні і взаємодовірі союзників. Історично саме Сполучені Штати гарантували Європі військовий захист. Але тепер, коли Дональд Трамп поставив цей принцип під сумнів, а також зробив декілька гучних заяв щодо Канади і Гренландії, європейцям варто задуматись. А чи буде НАТО взагалі існувати у звичному форматі вже через декілька років? Перейдемо до питання, чи зможе НАТО повноцінно функціонувати без Сполучених Штатів. Формально, навіть якщо США вийдуть з НАТО, договір все ще залишатиметься чинним для тридцяти одного члена Альянсу. Але фактично, американська роль у військовій структурі Альянсу є найбільшою. США забезпечують більшу частину військової інфраструктури Альянсу, системи П П О, зв'язок, розвідку, а також основні компоненти ядерного стримування. І Європа вже зараз почала готуватись до нової реальності, без ролі Сполучених Штатів як головного гаранта безпеки регіону.
Але цей процес лише зароджується. Європейські країни просто змушені суттєво збільшити свої військові бюджети, закупити сучасне озброєння, розширити армію, а також сформувати власні механізми стримування. Перші кроки до цього вже зроблені. Європейський Союз вирішив виділити сто п'ятдесят мільярдів євро на оборонне виробництво, а низка країн, зокрема Німеччина, звільнили оборонні витрати від бюджетних обмежень. Загалом у найближче десятиліття Європа може залучити на оборонну сферу приблизно один трильйон євро. І, можливо, саме в цьому і полягає стратегія Трампа – змусити союзників якомога більше вкладатись у власну оборону. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам, а також ви отримаєте доступ до відео раніше за інших. Я буду дуже вдячний, тепер продовжуємо. Але чому НАТО в принципі стало настільки залежним від Сполучених Штатів? Коли Альянс був створений у сорок дев'ятому році, Сполучені Штати навіть не хотіли відігравати в ньому ключову роль. Навпаки, ініціатива виходила від європейських країн, які боялись радянської експансії. Спочатку договір передбачав лише взаємні гарантії безпеки. Але після Корейської війни п'ятдесятого року стало зрозуміло, що домовленостей на папері недостатньо, треба формувати регулярну армію. Так, у п'ятдесят першому році був створений командний інтегрований центр НАТО, а його першим головнокомандувачем став американський генерал Дуайт Ейзенхауер. Відтоді Сполучені Штати контролювали структури Альянсу, зберігаючи домінуючу роль у командуванні, проведенні військових операцій і стратегічному плануванню. І Європа погодилась з таким розкладом, адже це було гарантом того, що США не залишить регіон у небезпеці в разі якоїсь експансії. Але час від часу у Європи виникали сумніви стосовно доцільності такого розподілу впливу. Наприклад, Франція, очолювана Шарлем де Голлем, вийшла з військової структури НАТО в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, хоча залишилась членом Альянсу. Сумніви загострились під час президентства Рональда Рейгана, який проводив політику жорсткої боротьби з Радянським Союзом. Така боротьба могла призвести до ядерної війни, і полем для битв могла стати Європа, чого, звичайно, вона не хотіла. Паралельно з цим, США завжди виступали проти, аби Європа створювала якісь власні альянси.
США наполягали, що будь-які ініціативи з посилення власної безпеки не мають змінювати НАТО, тобто підміняти, а доповнювати. Ще у дев'яносто восьмому році був сформульований принцип так званих трьох Д. Для нас там буде лише дві Д, але з англійською три. Жодного послаблення ролі НАТО, жодного дублювання функцій НАТО і жодної дискримінації країн, які не є членами Європейського Союзу. Але на сьогодні ситуація кардинально змінилась. Після десятиліть домінування у НАТО Сполучені Штати заявили, що більше фактично не бажають бути головним гарантом безпеки для Альянсу. Новий міністр оборони США Піт Хегсет напряму заявив, що Америка більше не буде зосереджена на безпеці Європи, і європейці мають самі взяти на себе відповідальність. Також він закликав збільшити оборонні бюджети країн НАТО до п'яти відсотків В В П. Ну, але ця ініціатива хороша. Отже, перед європейськими членами НАТО стоїть питання, як перейняти на себе всі функції, які виконували США по Альянсу десятиліттями. Адже для цього потрібно багато чого залучити. Наприклад, гроші, щоб збільшити оборонні витрати. Потрібно немало часу, аби реорганізувати армії, закупити нове озброєння, а також підготувати кадри. І при цьому треба віднайти новий механізм взаємодії зі Сполученими Штатами в межах Альянсу, тому що в будь-якому випадку роль Сполучених Штатів для світової безпеки залишається найбільшою. В принципі, тридцять одна країна НАТО без Сполучених Штатів мають аж шістсот мільйонів населення і економіку, яка в десятки разів сильніша за, наприклад, російську. А тому, якщо європейці готові взяти на себе відповідальність за власну безпеку, потрібно починати діяти вже зараз. А на цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його та ставайте спонсорами. Чао!